І схоже, що одна з двох задумок спрацювала. Окунь, який там на гачку, здається, що трошечки більший. Ну так, так, він <laughs> вже заліковий. Керована риба. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. На дворі весна. Ми з вами на невеличкому ставочку, десь неподалік від Харкова. Ставочок дуже секретний, друг здав з умовою, щоб нікому. Тому вибачте, я сподіваюся, цей секрет не дуже буде вас дратувати, тому що тут окунь. Нічого крім окуня. І сьогодні у нас з вами мікроджиг. Сьогодні мікроджиг з Оптимусом сімсот п'ятдесят два У Л С. Якщо нам з вами пощастить, то для Оптимуса це буде офіційний тест-драйв. План вивчення нової водойми дуже простий. Розпочати в вершині, рухатись до дамби. Чому в вершині? Тому що ранішня весна, тут вже трошечки прогрілась, тут може бути і більше риби, і буде вона жвавіша. Вивчити рельєф мені допоможе триграмовий джиг-ріг, а отримати перше клювання, я сподіваюся, що допоможе Рінго один і шість в ультрафіолеті. Докинув до середини, і цього, сподіваюсь, досить. Оу, цього досить, і там одразу, одразу щось відбувається, мені навіть не дають вивчити рельєф. Одразу їдять. З'їв дуже дрібненький окунець. Спортивний. Яскравий, грубенький, але спортивний. Грамів двадцять. Ну, тікай. Це навіть не цікаво. Монтаж не дійшов до дна, а вже на ньому висять. А що ж насправді там з глибиною? Трошки більш, ніж метр. Тинц. Чітке клювання, начебто і не весна. Окунці на середині запалюють. О, це вже бонус. Чи це максимальний, чи ні? Ні. Не буду його фотографувати, бо може впіймаю більшого.
Ха. Цікаво, <laughs> відробило. Два закидання. Контакт на першому русі, а потім відробило, що щука приплила, тут щуків нема. Треба було фотографувати. Окуня номер два. Де всі поділися? Треба далі. Я візьму п'ять грамів, не проблема. Воно і так непогано. За середину. Ага. Ага. Закинув подалі, впіймав. Ще не впіймав. Рибка ще далеко. Що він там під лісом? Ну, може. Може, варто обійти і зайти звідти, з лісу. Вилазь. Оцього вже на фото. Щось же треба на прев'ю. Відпускаючи рибку, роздивимось її. Грубенький окунь. Готовий до терки. З'їв триграмовий джиг-ріг і рінго один і шість в ультрафіолеті. Дуже цікава ситуація. Ставочок хоча й невеличкий, але, бачите, непростий. Треба до рибів докинути. Треба там не переважчити те, що ти докинув. Бо три грами їдять, а п'ять ні. Що робити? Рухатись далі за планом, але мати на увазі, що якщо перейти туди до лісу, то треба буде там не так далеко кидати, і можна буде ловити на три, може навіть на два грами в тій полосі, де риба є. До того дойдемо. Вперед. Бо я вже тут замаявся навколішки. В лісі майже нема підходів до води. Але один все ж таки є. Що робити, я більш-менш розумію. Той самий монтаж Рінго один і шість три грами. Зараз піде туди, де клювало, але з іншого боку. Не буде у нас з вами сьогодні тест-драйву. Буде просто риболовля, бо я не бачу роботи ні для п'ятірки чи шістки, ані для граму. Все, що відбувається, відбувається з середньою вагою на великій дистанції.
Я вже свідомо обробляю вершину, бо, здається, це має значення. Температура води на мілині під яскравим сонечком. Поки я сюди дійшов, перевіряв ще декілька точок, але жодного клювання не мав. О, впало йому на голову і одразу клац. Клац такий собі умовний, але теж дуже впевнене клювання, як і ті, що були досі. І теж такий самий, дивіться, який він тут дивний. Вирячені очі, широченний. Ну, пузочко, зрозуміло, це терка у нього. Вже дуже-дуже скоро. Цікава риба, нестандартна якась. Давайте ще так. Та зона, де він клював на середині, працює і звідси. Закидання незручне. І не на кожному закиданні він відповідає. Ні його там, не стіна. Я б сказав, що риба вередлива, але ж бачите, як впало їй на голову, то одразу їсть, впевнено, чітко їсть. Та просто його небагато. Вітер — це погано, вітер вбиває мою делікатну мікруху. Хоча й не дуже делікатну з трьома грамами. Боже, дивіться, це вже, це вже якийсь результат. Схоже, що він стоїть в шарі, що він бачить, як падає приманка, і їсть її в цей момент. Те, що повзе дном, його не дуже цікавить. Його цікавить те, що впало. Ще так у мене не було. Це дуже цікаво. Це дуже цікавий ефект. Бачите, смілива риба. Їсть. Чітко сідає на гачок.
Що з цим робити? Ну, спробувати пройти на два грами, я не впевнений, що докину. Спробувати починати анімацію одразу, як впало. Ну, можна спробувати. Не класти на дно. Підсмикувати те, що падає, щоб краще бачив. Дивіться, він або їсть <laughs> одразу, або не їсть взагалі. Окунь поводиться як форель, що збирає комахів з поверхні, що харчується з поверхні і не риється в ґрунті. Оце ми з вами потрапили. Ага, все ж таки, все ж таки з дна зібрати можна. Я вже навигадував страшного. <laughs> Не треба нічого вигадувати. Окунь є окунь. Калібрований один в один. Розбив йому трошки губоньку. Може, заживе. І окуляри б не завадили. Сів. Там, там, де треба, там і сів. Начебто трошки більший. Спортивний. сорок п'ять. Рибонька ж ти рибонька. Ну, начебто стає зрозуміло. Ух.
Стає зрозуміло, як ловити на кожному закиданні. Але я загнав у пальця гачок, а плоскогубців щось не бачу. Є. Ось вони плоскогубці, і зараз буде трошки польової хірургії. Треба просто видирати. Заліпити пластирцем і забути про цю прикру несподіванку. Як бачимо, на окунях теж можна нарватись. Шкода, що постраждав той палець, який крутить котушку, але якось я прилаштуюся. Я вже навчився влучати туди, де клювало. Правда, є такий варіант, що він переміщується гуртом. І поки я вошкався з пальцем, гурт відійшов, але я вже трошечки заспокоївся. Як відійшов, то підійде інший. Головне, зрозуміло, де у них шлях, де вони переміщуються, на якій дистанції, на якій глибині. Момент, в який риба відійшла, це непоганий момент для того, щоб щось змінити. Я ще не впевнений, що підібрав абсолютно ідеальну єдину методу. Зараз спробую трошки парадоксальний крок. Дивіться, який. Вода каламутна. Окунь активний. Маю яскраві приманки Віброворм два і Німбл один і шість. Німбл один і шість, здається, трошки завеликим. Це було взято на окунів, які, ну, грамів сто п'ятдесят, якщо б були. То спробую зараз віброворма. Спробую його на четвірці і гачку номер шість.
На що я сподіваюсь? Я сподіваюсь на дві речі. По-перше, може окунь, який атакує одразу, просто хоче побачити скоріше свою здобич, тому зроблю її яскравішою та трошечки більшою. Ну і, звісно, ще сподіваюсь на те, що може є і більший. Може більший окунь з'їсть більшого хробачка. Ну, а чотири грами, бо приманка більша, хочу гарантовано докинути туди. Ага. Це їдять теж. І схоже, що одна з двох задумок спрацювала. Окунь, який там на гачку, здається, що трошечки більший. Ну так. Так, він <laughs> вже заліковий. Керована риба. Можна щось вигадати, і вона на це ведеться. Не сказати, щоб красень, але сьогодні найбільший. Відпрацювавши фотомоделлю, рибонька піде додому. Беручи до рук рибу, я відчуваю, що вода ще, ну так, холодненька. Терка окунів ще не скоро. Вони вже більш-менш активізувалися, але для них все ще важлива температура води. Важливо, щоб вона була трошки тепліша. Вони тут збираються. Я ж не просто так тут вперся, я обійшов ставочок. Ага. Ага, вони там більше. Я обійшов ставочок, не мав жодного клювання більш ніде. Тільки тут, на теплій воді. І якби я на річці зараз ловив їх на невеличких хробачків, на грам, на дуже повільні якісь рухи, то тут вони, бачите, як жеруть. Вони жеруть дводюймовий віброворм, ну, з половину окуня завдовжки. Жеруть сміливо. Нехарактерна ситуація. Здається, це все.
Повноцінного тест-драйву сімсот п'ятдесят другого Оптімусу у нас з вами сьогодні не вийшло. Умови виявились досить нетиповими. У мене не було роботи для грама чи там п'яти-шести. Я відпрацював в діапазоні три-чотири грами. Окунь цікавий, окунь невеличкий, окунь якийсь, ну, не дуже якісна популяція, бо він невеличкий, вже дуже дорослий, з виряченими очима, але цей окунь поводиться трошки дивно. Він стоїть на середині, дуже рідко виходячи до берега. Він не риється в ґрунті, копаючи хробаків, а він полює на цю малечу. Може, ці висновки і будуть універсальними, але універсальними для таких водойм, для невеличких, для мілких, в яких є в вершині отака, бачите, велика куга, в яку, скоріш за все, він скоро піде тертись. Тому, якщо у вас такий ставок під боком, вирушайте, не гайте часу на дамбі, вирушайте в вершину і ловіть окунів в вершині. Скоріш за все, знайдете. А я сюди повернусь, коли він відітреться, коли розійдеться ставком і коли можна буде дійсно його ловити всюди, і під дамбою, і десь там під берегом, де я половлю на всі ваги. От тоді і буде тест-драйв. А сьогодні просто звичайна мікрушна риболовля.